До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Паспортний сервіс працює без вихідних. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Отримати або замінити внутрішній паспорт, вклеїти фото або оформити документ для виїзду за кордон переселенці з зони АТО можуть у будь-якому відділенні міграційної служби або в паспортному сервісі. Днями у Київському центрі обслуговування громадян державного підприємства «Документ» отримали паспорти шістнадцятирічні переселенці з Донбасу. Від початку проведення антитерористичної операції працівники міграційної служби у різних регіонах країни надали майже сімнадцять тисяч послуг громадянам, які вимушені виїхати зі східної України.
Наразі в державі в нашій склалась така складна ситуація, і в цих умовах Державна міграційна служба намагається надавати послуги, які вона зобов'язана надавати в повному об'ємі. Особливо це стосується осіб, так званих внутрішньопереміщених осіб, які прибули до нас із зони проведення АТО Донецької та Луганської областей, ну і Автономної Республіки Крим.
Щоб переселенці з зони АТО не стояли у загальних чергах, в паспортних сервісах для них відкрили спеціалізовані кімнати допомоги.
Державна міграційна служба відкрила пункти прийому таких осіб. Особливо це стосується державного підприємства «Паспортний сервіс», де відкриті кімнати, куди можуть звернутися вимушені переселенці.
У міграційній службі біженцям допомагають оперативно. Наприклад, вклейка фото займає один день, а оформлення нового паспорта – до місяця. Трохи більше часу піде, якщо документ загублений.
Звичайно, трохи довше йде, якщо особа втратила паспорт. Тут питання йде ідентифікації особи. Якщо у неї є, наприклад, військовий квиток чи будь-який інший документ, або, наприклад, вона оформляла паспорт громадянина України для виїзду за кордон, то це буде швидко зроблено. Звичайно, якщо людина приходить і говорить, що в мене нема жодного документа, то це може трошки затягнутися на довше, поки ми ідентифікуємо таку особу.
Жодних платежів, крім загальноприйнятого держмита, з переселенців не беруть.
Коштує тільки ті платежі, які передбачені законодавством. Додаткових платежів немає. Якщо втрата паспорта, то це державне мито тридцять чотири гривні. Якщо оформлення Паспорта вперше, то це безкоштовно. Якщо вклейка фото, то це безкоштовно.
Свої перші паспорти отримали у київському паспортному сервісі і юні переселенці. шістнадцятирічна Олександра і її батьки прибули із Луганська. Каже, залишатися там було небезпечно.
Потому что в Луганске были, были такие боевые действия. Мне в городе было очень боязно жить. В июле очень сильно начали рушить город, поэтому все, все я и моя семья уехали в Киев к бабушке.
А от Ілля приїхав до Києва з Маріуполя. До паспортного сервісу прийшов теж за головним документом. Про існування центру дізнався з телепередачі.
По телевизору передали то, что можно получить, и сразу сюда приехали. Я пришел с родителями сдавать документы, а от получения уже пришел сам.
Іллі процес оформлення здався нескладним.
Э, С Мариуполя приехал, э, подавали там э, документы э, и дали нам временный паспорт пока что. И приехал уже в Киев и буквально за две недели получил новый паспорт. И я рад, что есть такая служба миграционная, которая помогла.
Нині у київському паспортному столі свої перші паспорти отримало десятеро біженців. Місто-музей Кам'янець-Подільський славиться неповторною красою, середньовічною архітектурою та численними історичними пам'ятками. Але старовинне місто має сучасні потреби, зокрема у сфері адміністративних послуг. Понад дюжину таких послуг надають у міському відділі управління Державної міграційної служби. Більше про його діяльність далі у програмі. Паспортний відділ знаходиться у центрі міста. Таке зручне розташування дозволяє відвідувачам легко знайти міграційну службу та швидко оформити документи. Громадян тут приймають з дев'ятої ранку до шостої вечора, а співробітники закладу готові взяти на себе усю паперову мороку.
Звертаються по різних питаннях для реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання, для отримання паспорта громадянина України, для виготовлення проїзного документу та з інших причин.
Працює в відділі сім чоловік. В принципі, черг як такових у нас немає. Чому? Тому що кожен спеціаліст, він на своєму місці досить доволі багатий досвід роботи має і приймає кожен спеціаліст по окремому питанню.
Старшокласниця Ольга прийшла за паспортом. шістнадцятирічна дівчина дуже відповідально ставиться до оформлення цього серйозного документа. Зізнається, що дуже любить батьківщину і пишається тим, що належить до українського роду.
Це вже такий вагомий документ, який засвідчує про те, що я дійсно громадянка України.
Пан Микола також приїхав за паспортом. Відновлює його після втрати. Чоловік хвилювався, що процедура буде довгою та марудною, але працівники відділу допомогли полегшити її.
І як вам обслуговування?
Подобається.
Прийшов, звернувся, нормально прийняли. Без... Мені понравилось.
Співробітникам паспортного відділу часто доводиться мати справу з іноземцями. Люди приїжджають у місто до родичів, дітей та онуків і нерідко залишаються на постійне проживання. Особливо це стосується літніх громадян найближчих сусідніх держав.
Якщо взяти тих, хто на постійне місце проживання приїжджає іноземці, які тут залишаються, це в основному ті кам'янчані, ті корінні кам'янчані, які колись виїхали при, під час С Р С Р на заробітки, як правило, в Росію, і зараз вже отримавши там пенсію, вони по-любому стараються і вертаються сюди, але громадянство ще хочуть залишити то, в якому вони перебували, чи Польщі, чи Молдови, чи Росії.
Утім, є також гості із далеких країв.
Іноземці з дальніх зарубіжжя – це у нас саме більше Ізраїль. Ну це так само виходці наші, які туди поїхали, які там набули громадянство, але з якихось певних обставин, вже, напевно, чи сімейних, чи, може, навіть якихось економічних, знову повернулися сюди і проживають вже по посвідкам на проживання тут.
Опікуються тут і людьми з обмеженими можливостями, адже приймальня знаходиться на третьому поверсі і дістатися наверх можуть не усі.
Наші працівники спускаються, є приспособлення для того, щоб прийняти заяву, для того, щоб написати необхідні документи і щоб людина себе не мучила і не піднімалася на третій поверх. Даже ми виїжджаємо на, на дом. Є такі люди лежачі після операції, після якихось таких ну, своїх сімейних драм. Виїжджають працівники, відбирають там заяву, відбирають всі необхідні документи і так само потім привозять або паспорт, або вже документи з реєстрацією, зняттям з реєстраційного обліку. Доволі це часто і доволі це, на жаль, воно відбувається.
Загалом коло обов'язків Кам'янець-Подільської міграційної служби дуже широке. Міський відділ відіграє важливу роль у адміністративно-правових відносинах і співпрацює з багатьма державними установами та органами самоврядування.
Ми виконуємо запити всіх органів державної влади. Це суди, це прокуратура, це Державна виконавча служба, це органи виконавчої влади самоврядування. Це вони, тобто без е, наших повідомлень про людину, про місце її проживання, про її е, ідентифікацію її особи, вони не можуть проявляти якісь певні дії. А це, будемо так казати, як називається в народі, бумажна така кропітка робота, вона не видна, але вона потребує дуже багато зусиль, дуже потребує багато времени.
Упоратися з таким обсягом роботи було б легше, якби колектив був більшим, каже керівник паспортного столу. Нестача кадрів є загальною проблемою для міграційної служби на місцях. Покращити ситуацію дозволяє державне підприємство «Документ».
Коли людина звернулася до мене з будь-яким питанням, я ж кажу, всі оформ... документи всі ми оформили тут у мене на місці, і далі людина просто чітко знає, куди їй треба далі йти. Я вже тут як регулювальщик. Третій кабінет, до начальника треба звернутися, чи Чи там, де проводять реєстрацію, зняття з реєстрації, чи ті, що іноземці, чи без громадянства. Все ми тут оформляємо і далі допомагаємо.
Послуги підприємства є платними, але охочих скористатися ними вистачає.
Кожний день є різним. День на день не похожий. В прийомні дні громадян є побільше, в неприймальні дні трошки, звісно, менше. Ну, якщо рахувати в вівторок, то може бути до двадцяти п'яти, там, тридцяти чоловік.
Поліпшувати сервіс та надалі вдосконалювати свою роботу – це завдання, які ставлять перед собою працівники Кам'янець-Подільського міського відділу Д М С. Тож побажаємо їм у цьому успіху та наснаги. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!